Любов Божа до нас з'явилась в тім, що Бог Сина Свого Однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Перше післання від Івана чотири дев'ять. Чи знаєш ти, що я тебе люблю, як мама любить серцем всім дитину, і так, як сонечко погожу днину, як насінина зорану ріллю, ти знай, прошу, що я тебе люблю. Чи чуєш ти, коли приходжу я поранком тихим, шелестом діброви, ясним промінчиком, сніжком зимовим, дощем осіннім, співом солов'я? Почуй, прошу, коли приходжу я. Чи вмієш впізнавати голос мій у сподіваннях, в клопотах щоденних, у роздумах, у вирі справ буденних, у радості, а чи у буревій? Зумій, прошу, впізнати голос мій. Чи помічаєш, що тобі даю? Небесну синь, пахучих квітів поле, пшеничний лан, безкраї видноколи і передзвін пташиний у гаю. Поглянь, прошу, це я тобі даю, і навіть більше свого сина дав на муки, на зневагу, на розп'яття, щоби тебе звільнити від прокляття, щоб ти життя й спасіння вічне мав, за тебе сина я свого віддав. Тому так хочу, щоб ти знав мене і те, як вмію я тебе любити, як хочу я з тобою говорити і з тобою бути все життя земне до того часу, поки промене, а потім вести у свій небесний дім і лицем в лице зустрітись із тобою.
Утішити тебе моїм спокоєм і радістю, яка панує в нім. Для тебе цей новий Єрусалим, бо я люблю тебе. Амінь.